Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні з вами ми будемо закривати огірки на зиму. Такі квашені огірки неймовірно смачні, хрумкі, пахучі. Це будуть огірки із гірчицею і перцем. Дивіться, які в мене великі огірки. Ну, просто гіганти. Суперові огірки, але моя мама колись казала, що найкраще для квашення огірки великі. Великі, тому що вони набагато смачніші. Так що я назбирала таких великих огірочків, будемо квасити на зиму. Гарний рецепт маю із гірчицею і перцем. І так нам потрібно кріп, листя смородини, листя вишні я взяла і порізала хрінь, листки хреню. Часник душений, перець мелений чорний, духмяний перець і також гірчиця мелена, 2 столові ложки з верхом солі або 80-85 грам на 3-літрову банку. Накладаємо на дно банки парасольки кропу, листя смородини вишні і також порізаний хрінь, листки. Беремо огірки, накладаємо у банку. Я не обрізала кінці огірків, тому що це на зиму і не потрібно обрізати. Так, накладаємо гарно у банку, як тільки можемо. Звичайно, великі огірки там багато дуже і не піде на дно, але я маю ще менші огірки, так що один шар пішли великі огірки, другий шар вже підуть менші. Один шар наклали і кладемо ще парасольку кропу, потім кладемо ще також вишню і смородину листочки і накладаємо далі огірки. Десь так 10 горошин перцю кидаємо, 3-4 горошинки перцю духмяного, 1 столову ложку рівну перцю меленого, потім 1 столову ложку з верхом гірчиці меленої і 1 столову ложку душеного часнику. 2 столові ложки солі, з верхом столові ложки солі я заливаю у пів літри води, розчиняю сіль, заливаю в банку і потім доливаю води до повної банки.
Так, пів літру води я залила, тепер взяла літру води, набрала і побачу, скільки води залишилося. Так, залишилося в мене 200 грам води. Значить, на 3-літрову банку пішло у мене 1 літра 300 грам маринаду. Налила гарячої води, кип'ятку, поставила кришку, щоб простерилізувати. І закриємо такою стерильною кришкою банку. Все, вона герметично закрилася. Покачаємо, щоб гарно спеції всі розійшлися. Можна навіть так перевернути догори дном на хвилин 5-10, щоб воно гарно все перемішалося. І так само робимо другу банку. І так в мене вийшло 3 трьохлітрові банки огірочків. Огірочки дуже смачні, не дуже солені, такі якраз нормальні. І дві банки я наквасила. Завтра вони вже будуть малосольні, що можна буде їх вже їсти з картопелькою чи як хто любить.
Дорогі мої, пробуйте, якщо у вас є огірки, отакі великі, пробуйте наквасити. То я не думаю, що в мене постоять вони до зими. <laughs> Думаю, що ми з'їмо їх скоріше. Здоров'я вам усім і мирного неба!